Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Е, я сьогодні працюю з дому, сьогодні я телетравайнічаю, <laughs> ось, бо на французькій робота з дому називається телетравай. От, е, все через те, що мені сьогодні треба зазняти одне відео. Е, хто не знає, я зараз вступаю в один з універів Франції. Ось, дуже хочу туди потрапити. І для того, щоб підвищити своє досьє, вони сказали, що можна засняти, типу, презентацію себе, відповісти на декілька питань. От, я вже намагалася зняти то відео, але в мене не вийшло, бо я в той день була дуже втомлена, мені вже нічого не хотілося, і, коротше, в мене все це діло не пішло. Тому сьогодні треба, треба вже засняти, бо часики тікають. <laughs> Ось, і треба вже швидше це зробити. От, але сьогодні в мене така подія сталася. В мене не вмикається мій комп'ютер, <laughs> який я купляла рік тому. От, і, коротше, треба буде поїхати сьогодні. В нас там сушиться білизна. Треба сьогодні поїхати в Apple і подивитися, щоб вони мені там щось зробили. Я дуже сподіваюся, що я зможу, е, типу, сохранити свої файли, бо це буде жах, якщо я їх не захраню. Це, ну, там, типу, є фотографії, так, але вони в мене на, типу, ще в Google, в Google Диск є. Ось. Мені більш за мої уроки, тобто всі два годи навчання, два роки навчання в універі, вони просто пу! <laughs> Ось такі справи. Тому я дуже сильно засмучена сьогодні вранці, але готую сніданочок. Я не знаю, що трапилося. <laughs> Тим паче вчора ввечері я нарешті почала, типу, вирішила бути регулярною на Ютубі. Мені дуже зараз е, така натхненна. Е, ось, вчора хотіла його виставити і, типу, е, ну, з відкритим екраном його залишила, щоб воно там, ну, рендерилося. Е, ось. І отак його залишила. І він, і, і все. І вранці я вже не можу, ну, потрапити <laughs> в свій комп'ютер. Ось, ну відео, то ладно, ну так, типу, шкода, це витрачений час, це відео, яке, ну, типу, я хотіла виставити, але я думаю, що я його вже не отримую, якщо будуть вдаляти всі файли, але все ж таки в мене є надія на те, що вони зможуть якось це все залишити. Я починаю думати, що в мене там на тому комп'ютері, і, типу, там якісь документи, там ще щось, там в мене все було так гарно складено. І тепер, типу, щоб знайти якісь документи, це мені потрібно буде Справи. Ладно, будемо снідати, мені вже скоро працювати. Знаєте що? Моє відео завантажилося. <laughs> Я зайшла зараз на YouTube і його виклала. Е, ось. Ну, я не думаю, що це через нього мій комп'ютер <laughs> зламався, але просто так ну, співпало, що, типу, саме в той час, коли я виставляла відео, після цього він вже не працював. Справи. О, ми так наїлися. <laughs> І зараз ми йдемо. Ну, я йду працювати. Ну що, поки мій робочий комп'ютер е, завантажується, включається, вмикається, я вам трошечки розповім про організацію, так? Е, як все працює в французькій компанії, може комусь буде цікаво. Е, от, хто не знає, я зараз е, студент, я вчуся в французькому університеті е, на спеціальній програмі, тобто я, яка називається Alternance. Е, я і працюю, і вчуся. І працюю я вже на ту спеціальність, на яку я вчуся. Ось, і мій універ, і моя компанія, вони поєднані, тобто є два рази на рік приходить вчитель, який, мій тютор, який мене... Боже, я, роз... я розучилася розмовляти українською, мені тільки французькі слова лізуть в голову. Е, ну, який мені допомагає, так, як це наставник типу. Е, і так, тобто це все пов'язано, і декілька навіть проект, проєкти, які ми робимо, також пов'язані з компанією, яку, ну, в якій ми працюємо. Е, от, це був такий невеличкий вступ. Е, ось, і в компанії е, є в нас е, така можливість взяти роботу з дому. Е, ну, наскільки я знаю, типу, для тих, хто на альтернансі, це не, ну, не дуже сильно дозволяють. От, але я пам'ятаю, що рік тому я запитала, чи можу я так робити, бо я живу дуже далеко від компанії, і я <clears throat> трачу чотири години на день на те, щоб просто доїхати до своєї компанії. Ось, тобто дві години, ну, дві-півтори години вранці і дві години ввечері. І іноді це, ну, дуже сильно виручає, я можу там щось повчити, все таке інше, чи просто виспатися. <laughs> От. І так, мені дозволяють, ну, декілька разів брати такі, ну, роботу з дому. Я не це не перебільшую, тобто я дуже, дуже рідко це беру.
Ось, і для цього в нас є комп'ютери, десь чотири, так, чотири комп'ютери, які всі в компанії можуть зарезервувати на спеціальній платформі, і потім просто берете, якщо ви зарезервували, і можете на ньому працювати. І потім повертаємо. От, невеличка така історія вам по французькій компанії. Не знаю, якщо ви працюєте десь, чи є у вас дозвіл на те, щоб працювати з дому, і як це все працює. <laughs> От. Тим паче, ще зараз в мене, ну, дуже велика запара на роботі, бо пішли ем, на лікарняний моя начальниця, е, так, і ще одна жіночка, і, коротше, нас залишилось тільки двоє. І ми робимо багато роботи. Ось, ну, я не сильно завалена, а ось моя... Моя... А іночка, а інша моя колега, так, вона... Такі справи. Ладно, буду працювати, а то я тут з вами болтаю і не працюю. Розумієте, як воно? Ну що, скоро вже буде обід, тому я буду зараз фарбуватися, <laughs> щоб на відео бути гарненькою, і буду знімати. Також хотіла з вами поділитися. Я зараз вступаю в універ на магістратуру, і я підготовлювала повністю своє досьє, тобто я писала мотиваційне письмо, сі ві і все таке інше. От, також є така практика, що, що коли подаєш на магістратуру, то зазвичай є університети, які запрошують на співбесіду, також пропонують відіслати якусь відеопрезентацію, де вони там дають відповісти на якісь питання. Отже, я подумала, що може це буде класна ідея, якщо я якось поділюся своїм опитом, якось дам якусь свою пораду. <laughs> Також які питання задають на співбесіди, не тільки на, в університету, але, але й на роботу. Бо я також шукала свою роботу, тож проходила декілька інтерв'ю, декілька зустрічей з роботодавцями, тому якщо вам цікаво, я можу засняти ось таке відео, як гарно, як зробити гарне досьє. От, а поки що буду готуватися до свого. <laughs> Зараз буду фарбуватися. Я вже підготувалася.
Я вже собі написала, типу, я вже порозмишляла на питання, які мені задавали, так? Єдине, що зараз треба трошки повторити. Я думаю, все, але не знаю, мені дуже важко знімати на французькій мові, я починаю дуже сильно нервувати, типу, бо я дуже сильно хочу туди потрапити, і в мене, знаєте, таке трошки... Буду готуватися до свого відео. Ну що, я тільки що закінчила знімати відео. Знімала я його десь тридцять хвилин. <laughs> Ось, хоча з цього всього потім треба зробити п'ять хвилин, але не знаю, мені дуже тяжко. Я дуже сильно турбуюся, і через це в мене не виходить сказати так, як я хочу. Я по триста разів переформулюю фразу. Це піпець, тим паче, що це треба знімати на французькій, на англійській, на двох мовах. От, але я закінчила. Зараз вже швиденько приготую собі їжу і буду працювати і їсти одночасно, бо часу немає. Потім після роботи одразу треба їхати в Apple, щоб ремонтувати мій ноутбук. Я все ж таки надію, що його відремонтують і все буде чудово, і я сьогодні його отримую. Багато чи я хочу, не знаю. <laughs> Ну що, так як я обмежена часом, <laughs> вже їм. У мене, правда, заляпала, блін, всю, всю себе. Бачите? Але смачно. Це якийсь корейський, як воно, рамьон. <laughs> От. І ще зробила собі смузі з полуниці і банану. М-м-м. Дуже смачно. Макс, до речі, поїхав по роботі. І я тут одна з Оскаром. <laughs> Робота закінчена. Макс вже повернувся додому. Купив, до речі, принтер новий. Я не знімала, бо я там по роботі закінчувала. Е, от, і ми вже їдемо в Apple Store. І я все ще сподіваюся, <laughs> що мені всі, все полагодять і що я не буду нічого платити сильно дорого. Ну, зазвичай, коли в Apple приходиш, типу, ну, там зазвичай все безкоштовно роблять. Бо в мене плюс ще гарантія, гарантія є. Я нічого з ним не робила, ну тобто, що я могла такого зробити, щоб він зламався? Правда, Максим?
Да.
Ну от, тому я дуже сподіваюся на те, що мені я нічого не заплачу і що мені все зроблять. Такі справи. Буду тримати вас в курсі. Ну що, ми з'їздили в Apple. Новини не дуже приятні. В мене щось там з, які, з якоюсь програмою проблеми. Ось.
Типу, програма iOS. От. І через це сталася отака проблема. Сказали залишити, але, скоріш за всього, я, ну, просто втрачу усі свої дані. От, ну, мені сказали, що можна, типу, піти в службу, яка займається цим всім, але він сказав, що це буде коштувати дуже дорого, воно того не варте для мене. От таке. Ну і плюс я залишилася без ноутбуку на день чи два. Ось завтра, чи завтра, чи післязавтра можна буде його забрати. І то, якщо все буде добре. Ось такі справи в мене не дуже класні. Тому добре, що в Макса є ноутбук, <laughs> і що я можу його використовувати. Ну, у мене ще планшет є. Такі справи. Ми швиденько заїхали в Пікард. Ось, і там на касі дуже класна дівчинка працює. Вона, ми того разу, коли заїжджали, ми з Максом між собою розмовляли на українській. Ну, я на українській, Макс на російській, щось таке в нас було. От, і вона така каже: ви на українській розмовляєте? Саме на українській. Я кажу, так. Вона каже, щось вона на українській сказала, типу, привіт, мене звати на-на-на. І я така, о, напевно, думаю, тут якась українка працює. Вона каже, я почала вчити українську сама. Я кажу, нічого собі. Вона каже, так, я дуже хочу, е, дуже хочу, типу, потрапити до Львова, е, все таке інше. Я така, ну, боже, яка, яка краса. Ось, дуже було приємно її зустріти. І сьогодні так само вона така, типу, привіт, е, щось таке. Е, от, дякую, <laughs> як справи, вона спитала. Ну, дуже приємно, що е, зараз все більше і більше людей цікавляться українською культурою. Навіть українці вже так, ми якось забули про нашу мову, ми забули про... Е, ось, дуже приємно, що не тільки зараз українці якось намагаються просувати українську мову та українську культуру, а ще й французи, так, вони це підхоплюють і так само починають цікавитися нашою, нашою культурою. Це, це дуже класно, я в захваті. <laughs> От, заїхали, зараз Макс пішов тут до магазин швиденько, а я вам <coughs> покажу, що ми купили в Пікарді. Ну, тут, знаєте, такі покупочки <laughs> не дуже, це коли ти трошечки зголоднів. <laughs> Так, ну що, взяли отакий якийсь суп тайський, не знаю, Макс, Максу захотілося супу. Щоб Макс захотів супу, це дуже дивно. Ось, потім я це на сьогодні ми взяли, е, бо сьогодні ж, ну, в нас настрій не к чорту, і в Макса, і в мене там дуже багато сьогодні чого произошло, то мені дуже хочеться щось готувати, про щось думати. Будемо просто Щось таке з'їмо. От, взяла собі на завтра цю лазанью, вона дуже смачна. Е, от, і е, піцу на сьогодні. Сьогодні у нас буде суп з піцею. Тут курка, е, що там ще? Курка, томати і артішоки. Ось, ми вперше беремо це все. А, ну, тільки лазанью я вже куштувала. Потім ми взяли морозиво, Макс полюбляє з сітроном. Е, собі на завтрак, я не знаю, були отакі милі крепи. Їх треба в холодильнику годинку, ну, в мене вони будуть все усю ніч. Ось, і просто хвилина тридцять в мікрохвильовці крепи готові. Ось. І, і морозиво. Ось таке. Взяла скуштувати. Мені щось так останнім часом хочеться морозива. Тут дуже, ну, багато різних смаків, і я їх не куштувала, ні, ну, жодних. Тому взяли, будемо пробувати. Ми вже вдома повечеряли. У мене закінчилася цей пам'ять на телефоні. <laughs> Тому я нічого не знімала. Мені треба купити iCloud, я так думаю, <laughs> щоб все, все зберігати, бо це не діло. Ось, зараз е, сиділа, монтувала відео на Макса ноутбуці. От в нього тут є програма iMovie, <laughs> і я тут собі потрошки монтую. От, я вже змонтувала, ну, тобто, е- змонтувала всі частинки. Е, ось, і зараз роблю більш таку креативну частину, яка займає дуже багато часу. Е, ось, бо хочеться зробити якось класно, але я не знаю. Я помітила, що мені дуже важко, ну, якби я знімаю відео, в мене є дуже гарний досвід вже в цьому, але на французькій і на англійській мені досить складно це, це робити. Бо, ну, розмовляю на французькій я нормально в житті, а ось коли треба знімати відео, мені, мене прям ступор якийсь, я не знаю. Капець. Уті, подивіться, хто це тут у нас. <laughs> Це Максим купив сьогодні новий цей принтер. Тут наші фоточки. Це він намагався якось з кольором <laughs> грати, але нічого особливого нема різниці. Ось, а це ми в шалі, коли були на Макса день народження. Ой, які ми гарні. <laughs> Все, пішла спати.